Доброго дня, шановні підписники. Ну що, вчора зима, сьогодні вже весна. Іде дощ. Іде дощ, все розтає, а у нас іде процес загрузки. Приїхав кум на поміч, да. Приїхав Сашка і загрузає. Діда проганяють, щоб я тут не путався під ногами. Кажу, ти під ногами путаєшся. Вони самі. Оце так іде процес загрузки. Кума ви вже знаєте. Так що кума можем, можете поздравити із поповненням у сім'ї. Так що в новий рік куму зайшов з поповненням. Доця в нього родилась. Тепер же у нас кум багатий, два сина і доця. Молодець. Самий менший у сім'ї.
Тягся на доцю.
Да, так що доця є, Альонка в кума. От так. Сашка ще не жонатий, так що, дівчата, дивіться. Он він, будущий хазяїн. Да, молодець. Хлопець не цурається ніякої роботи. І хазяйство держить, і нам допомагає. От так. Ти, кум, знизу береш? Давай, давай. Бачак. Так що сіно у нас під навісом отаким. Трошки он за сніжку намило, трошки. Ну, то воно нічого страшного, воно не промокло, воно. Ну, оцей весь фронтон буде в цім році закритий. Не вистачило в нас часу. Є у нас метал і на ворота. Ну, так як було загрузено сіно, варити треба тільки тут, бо ворота будуть десь сім метрів на чотири сімдесят висотою. Ну, от на всю оцю, от так от. Так що варити треба буде тільки тут. Уже Діма пообіцяв, що зваре. Дімон, Дімончик, чуєш? Да? У нього сварка полуавтомат Фатон. Він мені варив оце всі ферми, приварював до затяжок. Це все Діма тут. Да.
Бо обідеться, що не погукали варить.
Так що. Да, не погукали Діму е, орать, та каже, чого ж ви мене, дядя Ваня, йому, і я б вже ж теж своїм трактором. Ну, отак. Ну нічого.
Не обіжайся, Дімон.
Дімчик, не обіжайся, да, ми тебе пригласимо, як будемо варити. Отакі діла. Так що продовжуємо працювати. І так, продовження.
Передок уже загрузили, зараз догружають зад. І всі, про- і всі проблеми. Отак. Що то молоді? Все це діло швидко, енергійно. От, от таке сіно у нас.
Ти сразу кажи, скільки влазить, бо будуть питання.
Да, стільки влазить двісті вісімдесят шість штук. Уже тут провірено, оттаріровано двісті вісімдесят шість штук. Значить, вага тюка від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. Вон які вони. Саша, яка вага тюка?
Нормально.
Ну, як перший кидаєш десять кілограмів, а як останній, мабуть, і сорок.
<laughs> Ото так. Ну, від п'ятнадцяти до вісімнадцяти. <laughs> Отак. Так що перший ряд у поперек над бортами, другий стоя, третій раз, третій ряд теж впоперек. Значить, висота, ми вже заміряли, якщо брезент ми натягнемо, метр дев'яносто. Ну, койде може метр дев'яносто п'ять. Дозволено чотири метра. Так що все це воно тут діло в габаритах. Ну, і виступає. От як ви бачите, за борт, от чуть-чуть виступає. Но коли брезентом втягуємо, і воно на рівні борта не стає, але десь сантиметра два-три виступає. Оце отак. Так що нічого страшного. Ну, оце отак. Щільненько натоптують. Оце отак хлопці його грузять. От. Це ж резина наша, щоб не сказали, тоді вже, мабуть, колеса поміняв. Ні, вже не міняв. Оце отак. Це ми з'їздили, ще ні разу його не мили, он трошки вимазано. Ждемо, по новій почті прийшлуть сюди пластикові колпачки такі з язичками. Ну, треба надіти. На всіх іномарках, на фурах воно є, а в нас нема. Буде і в нас таке. Ото так. І так уже готово. Загружено, зачехлено. От так ми чехлимо його спереді. Резиночки, все оте діло. От. Ну, все рівно задочок трошки метеляється. Ну, брезент. Як не як, щелі є, вітер, так сказати, задуває. Ну, а тут полоси верхні видно. І на тій, на тій стороні. Оце отакий, отаким образом.
От так. І отак от задочок. Ну, задочок, понятне діло, надо й задок буде зробити такі петлі, щоб і задок посередині теж притягувати, щоб воно не теліпалось. Ну, не жалкий брезент, його вже треба викидати, він там попрів бідолаха. І робили ми його не з нового. Ну, новий брезент є, то як будемо шити, ми так і зробимо. Зроблю петлі, щоб оця резинка і посередині виходила точно так, як передок. І буде нічого робити. Оце отак. Так що у нас сьогодні весна. Із криші капає, тече. Оце отак. Так що машина до бою готова. Ждемо погоди. Тільки не буде доща, і ми поїхали. Отак виглядає із цієї сторони. О. Так що після прошлого рейсу ми навіть її не помили. Ну, погода така, що отак воно в нас. Опа! Отак воно в нас. Чистенько, заслано, культурненько. От. А то там розказують, що о, дід вилизує. Ні, не вилизує, вон пилячка, вона як є, так і є. Ну нічого страшного, обдуть є чим, двері відкрили, видули і поїхали далі. Так що це не проблема. А як без пиляки? Та ще сіно. Оце отакий розклад. Так що дивіться, насолоджуйтесь. Ну, осталося ще трошки на пів машини, а тоді вже переходимо у другий склад. Цей вже освободим, вже буде в нас місце і можеш ми таки, та не може, а в цім році таки зваримо ми і ворота, щоб це все діло було закрите. Тоді оці всі грязі, оці всі тут не буде. От так. Наладилося, можна тепер і чаю попити. Тепер уже не трясе. Ну, права сторона поганенька дорога.